Петренко. Петренко доправляє для Гордієнка. Ігор. Гордієнко з лівої зарядив. І виконує, друзі, не точно Балеля, м'яч у Вишгорода. Лимар, а тут його Котляр випередив. Котляр з правої м'яч летить у ворот. Антон Котляр на четвертій хвилині вражає володіння Іллі Серебрянського. Точний удар низом у дальній кут. Благора Інвест попереду. 1. Втратив Кравцов момент. Лимар прибрав голкіпера. І далі Гребенюк під ліву момент грає Поліщук. Голкіпер виручив Благора Інвест. Благора Інвест в трьох гравці цієї команди вибігають у контратаку. Кравцов. Кравцов. Партнер. Владислав Тягній грає. Забирає кіпер і відповідає Вишгород. Момент Макаренко низом. Мало не приводила команду навіть до звитяги. Лише дубль Степана Кошка з ЄСШО приніс ту нічию для колективу Сергія Аненкова. Проценко втрьох вибігають. Лізарєв. Лізарєв ближній не цілить. Лізарєв і м'яч проходить повз ворот. Макар. Падіння. Рефері свистить фол. Макаренко на газу. Грабенюк. Виконує штрафний. Грабенюк пробиває. Грабенюк залишає в себе м'яча. І наліво далі. Лимар. Віталій. Віталій Лимар. Ще один сейв. Кащук покотив у центр. Лимар. Ігор Гордієнко. На це виборов і через закидання Ващук вийшов Серебрянський. Простріл моменту не забиває Благора Інвест. Друзі, а вже при наступному своєму підході все-таки друге взяття воріт, власне, оформлює команда номінальних гостей Благора Інвест.
Олексій Богдан виходить наразі замість п'ятірки. Макаренко після має ще вступати у гру, але поки заміна. Ігор. Зараз тут низом Лимар на місці Поліщук, Гребенюк з лівої. З лівої Лимар, Лимар наліво, Гребенюк. І момент може бути. Друзі, це ще один сейф від кіпера. Чекаємо на сигнал арбітра. Тож по сигналу від ФК Вишгород вільний удар. Лимар скидає. Гребенюк ще він скидає. Ну а Макаренко просто не встигав би, друзі, 2-0 виходить Благора Інвест. Треба забивати було б, звісно, такий момент. Знову хибне рішення від Кащука. Не вгладів Макаренка у протилежному краї. Грав через ближнього. Зараз момент. І таки влітає третій у ворота Вишгорода Сергій Балеля. Він потроює перевагу Благора Інвест на 27-й хвилині. Гордієнко. Проскочив кількох, віддав на партнера, той повернув. Гордієнко п'ятою вийшов страж. Скидка під удар. Стійко влучає Проценко, але, друзі, автогол. Влітає у ворота Вишгорода на 27-й хвилині. Від ноги Віталія Лимара м'яч пішов у ворота. 4-0 маємо. Благора Інвест Вишгород. Кащук, Богдан. Богдан на Вадима Гребенюка. Гребенюк у ближній. Знову не забиває Вишгород. Не проходить розіграш і ще й контратака 2 в 1. Пройшов пас між ніг Лимару і момент. Прибрав голкіпера, але колективу Сергія Балей. Петренко знову голкіпера прибирає, але гострий кут тож не пробивав, а віддав і вже Проценко влучив у ворота. П'ятий гол. Від Благора Інвест, 34-та хвилина, Денис Проценко. На табло він оформлює 5-0. Перша результативна дія у звітному матчі. Проценко 5-0. Падіння Дениса Проценка і відходить від м'яча Каха Пушкарьов. Фол свистить рефері в бік воріт Вишгорода. Ось тут Проценко. Може бути знову небезпечно. Перехоплене вкидання кіпера Серебрянського. Петренко. Петренко справи. Відбиває голкіпер. А розіграш ауту, друзі, втрата. Непорозуміння при розіграші. Гребенюк котить до Мультики і вже номінальні господарі. Вишгород виконав Кащук. Кащук закидає точно. Лимар, Лимар. Вже над стражем.
Богдан. Богдан з лівої легенько повз ворот. Поліщук вкидає. Проценко. Гордієнко. Ігор вправляє для Ващука. Євгеній на Проценка. Проценко. Проценко ще одне бере на себе.